Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Дітки, пограймося з м'ячиком. По галявці лісовій скаче м'ячик, мов живий, а за ним веселі діти. Нумо м'ячика ловити. Підбігають усі враз. Хто спіймає перший з вас? Доброго дня, дівчатка! Доброго дня, хлопчики! Доброго дня всі, у кого сьогодні чудовий настрій! Дітки, слухайте уважно. До нас на заняття поспішає лисеня. Послухаймо, яку пісеньку воно співає.
Скільки пальців є у всіх? Скільки в небі журавлів? Скільки ми знайшли грибів? Скільки квітів запашних? Скільки вікон у хатині, кошенят у господині? Дітки, будь ласка, навчіть мене рахувати.
Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Розподіли м'ячі». Покладіть, будь ласка, на верхню смужку один м'яч синього кольору, а на нижню смужку м'яч жовтого кольору. Яких м'ячиків більше? Молодці, їх порівну, по одному на кожній смужці. А тепер додайте ще один м'ячик синього кольору. Подивіться, яких м'ячів тепер більше. Молодці, синіх. А наскільки більше? Так, на один. А що слід зробити, щоб їх стало порівну? Молодці, додати один жовтий м'ячик. Яких м'ячів більше, синіх чи жовтих? Так, їх порівну. Скільки жовтих м'ячиків? Молодці, два. Покладіть, будь ласка, на нижню смужку ще один жовтий м'ячик.
Полічмо разом жовті м'ячі. Один, два, три. Усього три жовті м'ячі. Скажіть, м'ячів якого кольору більше? Так, жовтого. А яких менше? Молодці, синього. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще один синій м'ячик. Молодці! Послухайте вірш і скажіть, що рахували поросята? Якось троє поросят рахували все підряд. Три дубочки у гайку, три горішки на пеньку, у Наф-Нафа три хустинки, у Нуф-Нуфа три кофтинки. Тут Ніф-Ніф заговорив: всіх нас разом також три. От так диво, всі регочуть, всюди трійка лізе в очі. Малята, про яку цифру говорили поросятка? Так, про цифру три. Цифрою три позначають число три. Воно йде наступним після числа два. Трійка – третій із значків, складена із двох гачків. Дітки, розгляньте уважно цю картину та назвіть предмети, яких на картинці по три. Три голови в дракона, три вагончики у потяга, три вітрила у кораблика, троє поросяток, три квіточки, а ще три пташки. Молодці, малята, ви дуже уважні. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!